Тут у сім'я, а тут ми, а тут є А.
Один з прилаштованих хлопчиків показує братам та патронатній виховательці Ірині свої малюнки. Діти люблять складати з конструктора фігури, кубик-рубик та малювати.
Оце, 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 ото, ото.
Тут планета наша, а тут у місяць, тут у прапор, тут у ракета.
Вони мені самі розповідали, що <laughs> думали, що попадуть до якоїсь бабульки е, старенької, і вона там їх все буде заставляти робити. Е, типу, то їхні очікування такі були, коли вони мене побачили. Я пам'ятаю, я ще була тоді в, в бейсболці. <laughs> І, ну, вони зраділи і навіть кажуть, що вони не очікували, що буде молода дівчина.
Ірина розповідає, домовились з дітьми про розпорядок дня. Вони мають час на навчання, ігри, відвідують секції з футболу та малювання. Водночас багато часу приділяють, аби вчити уроки.
Я кожного дня була в школі зранку, бо вчителі не розуміють, як там дитина в восьмому класі може там не читати добре чи ще щось там, ну, чи там як в третьому взагалі не читати. Ми намагаємось вчитися, деколи буває дуже важко, деколи буває, що легше, але класно те, що я бачу результат, і він реально є. <laughs> Він реально є, і коли цей результат є, я, я так радію.
З трудового дванадцятка, з читання десятка, і з трудового одинадцятка.
А які предмети тобі у школі подобаються?
Трудове і цього, то, і ще.
А чого воно не говорить?
Я забула, як то називається. Фізкультура і ще, як то називається?
Українська мова?
Ні.
Е, математика?
Ні.
Е, образотворче?
Ні.
Я.
Я, є ще А Ні.
Я досліджую світ?
Є це, як там, де на комп'ютерах.
Інформатика.
Да.
Це ми зробили такий проект з фізики. Він про забруднення повітря.
Ірина вдруге опікується дітьми, батьки яких перебувають у складних життєвих обставинах. Для цього разом із чоловіком пройшли навчання.
Для мене основне таке показати, що їх люблять, їх приймають такими, як вони є, що світ не настільки жорстокий, який до цього був. Типу, світ класний, позитивний. Є багато речей, з яких можна вибрати з класних речей. Не говоримо про наркотики, алкоголь, а є класні речі, які можна реально вибрати і можна розвиватися.
Я хочу у футбол, малюю.
Що тобі подобається так в цій новій сім'ї, так що тобі?
Багато чого. Ми скрізь були там, де я ще не був. Ну, я боявся зубного, тепер ми поїхали, то я вже не боюся. І ще ми були, катались на катку, катались на мотоциклі.
Бути патронатним вихователем може громадянин України старше тридцяти п'яти років. Це не обов'язково подружжя, його помічником може стати родич, який живе на спільній території. Вихователю платять зарплатню. Ірина каже, знала, що патронатні сім'ї є за кордоном. Згодом побачила інформацію, що в Україні потрібні вихователі також, і вирішила спробувати.
Мені завжди боляче от бачити, коли діти страждають, і я знаю, що в нас дуже багато зараз таких дітей. Ну, не зараз, завжди. Мені з дитинства якось так хотілося робити щось добре. Це класно, реально круто, що можна і працювати, і робити якусь добру справу.
Ким ти хочеш стати? Ти задумувався?
Гонщиком. Гонщиком є, я хочу стати гонщиком і продавати, і продавцом.
А я пам'ятаю, коли ми були в стоматології, ти казав, що ти хочеш стоматологом бути.
Ну да.
Щороку, щороку в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей перебуває сто дітей. Ну, близько ста. Там діти можуть перебувати до дев'яти місяців. Це діти, які першочергово мали би бути влаштовані в патронатну сім'ю. На жаль, п'ять сімей на території області не дозволяють нам поки що говорити про те, що ми досягли якогось певного значного результату. Це початок.
Марина Получева, Ірина Капуш, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.